У поліції Волині закликають декларувати та відповідально зберігати отриману та знайдену вогнепальну зброю і боєприпаси до неї. Більше в коментарі речниці ГУНП області.
25 листопада набув чинності закон України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Він спрямований на зменшення кількості злочинів із застосуванням зброї та підвищення захищеності громадян і спільної безпеки. Тож ми в поліції Волині закликаємо декларувати та відповідально зберігати отриману і знайдену вогнепальну зброю і боєприпаси до неї. Добровільне декларування або здача зброї звільняє громадян від кримінальної відповідальності за статтею 263, санкція якої передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі.
Лише за 10 місяців цього року волинські правоохоронці карного розшуку вже вилучили з незаконного обігу 129 одиниць зброї, 140 гранат та майже 147 кілограмів вибухових речовин.
Окрім того, зафіксовано 8 фактів виявлення схронів незаконної зброї. І потрібно розуміти, що всі ці люди, які незаконно зберігали зброю та вибухівку, отримали кримінальне покарання. Натомість ті, хто задекларує або ж здасть зброю добровільно, будуть звільнені від покарання.